Нещодавно з'явилися новації у законодавстві, що стосуються стягнення аліментів на дітей. Зокрема, збільшили їхній мінімальний розмір.
Раніше було 30% прожиткового мінімуму стягувались для забезпечення виплати аліментів. Зараз за новим законодавством 50% прожиткового мінімуму на кожну дитину.
Змінився прожитковий мінімум для дітей, який був встановлений законом України про державний бюджет на 2017 рік, він збільшився. Відповідно до цього прожиткового мінімуму помінявся розмір коштів на кожну дитину відповідного віку. До 6 років він встановлювався в розмірі 1544 гривні, це було з 1 січня 2017 року, і відповідно з 1 травня він помінявся на 1624 гривні.
Розмір аліментів може визначатися як судом, так і за домовленістю між батьками. Крім того, розпоряджатися коштами, які дитина отримує в якості аліментів, може вона сама. Раніше цим до її повноліття займався опікун. Що буде з тими, хто від сплати аліментів ухилятиметься? В Головному управлінні юстиції в області пояснюють, в автоматичній системі виконавчих проваджень діє єдиний реєстр боржників. Туди вноситимуть і тих, хто боргуватиме аліменти понад 3 місяці.
Тепер будь-які посадові особи з приводу, коли вчинення будь-яких реєстраційних дій, вони дивляться у цей реєстр, і відповідно, якщо в цьому реєстрі відображена вже інформація про цього боржника, це створює певний дискомфорт і може бути цій людині відмовлено у вчиненні якихось правочинів.
Інший механізм – це накладення арешту на рухоме і нерухоме майно боржника.
Вже існували такі прецеденти в нас, коли на підставі накладення арешту на майно людині просто забороняли виліт із території України і просто в аеропорту відмовляли в проходженні таможенного цього контролю. І в подальшому це, якщо за боржником, тобто людина, яка ухиляється від сплати аліментів, є невиконані зобов'язання, майно її оголошують в розшук, це також створює для неї некомфортні умови, оскільки, будучи пересуваючись на транспортному засобі, який знаходиться в розшуку, її просто вилучають органи поліції.
Крім того, державні виконавці можуть прийти з перевіркою майнового стану боржника, описати майно та передати його на реалізацію в рахунок погашення боргу. Загрожує і кримінальна відповідальність. При заборгованості у 3 місяці стягувач може звернутися в поліцію із заявою про відповідне правопорушення.